Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
19 година, час новин. Для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Російські війська вбили сьогодні ще двох мирних жителів на правобережжі Херсонщини. Як повідомляє очільник тамтешньої обласної військової адміністрації, артилерійський обстріл села Микільське забрав життя літнього чоловіка. Селище Білозерка окупанти продовжують тероризувати ударними безпілотниками. Як повідомили надзвичайники, внаслідок дронової атаки вогонь охопив приватну оселю та легковик. Пожежі загасили рятувальники та у цивільній автівці надзвичайники знайшли тіло чоловіка. Його особу нині встановлюють. А вже надвечір дрон російських військ скинув вибухівку на двох мирних жителів у Херсонській громаді. У постраждалої жінки травмоване око та обпечене обличчя. Її ушпиталили у тяжкому стані. Медики також надають допомогу потерпілому чоловіку. До 15 осіб зросла кількість поранених внаслідок ворожого нічного удару по Краматорську. Про це повідомляє Донецька обласна прокуратура. В усіх постраждалих мінно-вибухові травми, множинні забої, порізи та переломи. Загиблих, на щастя, немає. Як встановили слідчі, по одному з центральних районів Краматорська окупанти вчора проти ночі вдарили 4 авіабомбами ФАБ-250. Внаслідок прильотів у місті було суттєво пошкоджено десятки житлових будинків, три освітні заклади, адміністративну будівлю та крамниці.
Лежали уже, собирались спать. После первого прилета вскочила, ну, хотела выбежать с комнаты, и буквально через 10 секунд второй прилет как раз напротив окна. Меня просто накрыло стеклами, бетоном, вот этим всем. Ну, кое-как там докарабкалась до коридора, вся окровавленная.
На сьогодні щоденно у нас Краматорську громаду обстрілюють, якщо брати за сутки, то 31 обстріл. Також по місту вже Краматорськ на зараз ми маємо обстріл FPV-дронами. На сьогоднішній день в Донецька область проводиться евакуація місцевого населення. Не нехтуйте правил безпеки, евакуйтесь вчасно.
На Запоріжжі ворог атакував Горіхівську громаду. Росіяни спрямували FPV-дрон по Новопавлівці. Внаслідок удару 66-річний місцевий житель отримав травми несумісні з життям. Ще один ударний дрон росіяни скерували на приватний будинок у Богданівці Запорізького району. Поранень зазнав пенсіонер. Понівечені будинки та господарські споруди розташовані поруч. А в Пологівському районі росіяни атакували двома дронами пожежний автомобіль, який прямував на виклик для ліквідації займання. Особовий склад не постраждав та їхня спецавтівка зазнала пошкоджень.
Наймасовішої атаки від початку Великої війни напередодні зазнав Ніжин, що на Чернігівщині. Як повідомив тамтешній міський голова, минулої добу безперервна повітряна тривога у Ніжинській громаді тривала аж 16 годин.
Десятки ворожих дронів атакували нашу громаду. На жаль, були влучання по декількох об'єктах критичної інфраструктури. По одному підприємству було подвійне ураження. Один з безпілотників та його уламки впало прямо в центрі нашого міста. Пізніше ворог атакував приватну нафтобазу, в результаті чого виникла велика пожежа.
Коли рятувальники вже завершували ліквідацію пожежі, російські окупанти цілеспрямовано завдали по нафтобазі повторного удару. Четверо вогнеборців ушпиталені. Він добровільно зголосився прислужувати ворогові та збирав для російських спецслужб дані про енергетичні об'єкти рідного Запоріжжя та сусіднього Дніпра, аби окупанти згодом завдали по них повітряного удару. У Запоріжжі співробітники контррозвідки Служби безпеки України затримали агента ГРУ, який був діючим співробітником енергокомпанії, тож мав відповідний фах та доступ до інформації. Що нині каже молодий електрик в ексклюзивному репортажі Андрія Почтєва.
Це 28-річний Ярослав, фаховий енергетик, має профільну освіту і пристойну роботу.
А за що вас затримали?
Державна зрада.
В поле зору контррозвідки СБУ потрапив мешканець Запоріжжя, який є діючим співробітником однієї з енергетичних компаній. Він добровільно пішов на співпрацю з ворогом та почав передавати російським спецслужбам важливі координати енергетичної та критичної інфраструктури міста Запоріжжя та міста Дніпро.
Електрик пояснює, якось образився на власне керівництво та поліз у соцмережі шукати зв'язок із росіянами.
Як на вас вийшли представники російських спецслужб?
Я сам їх знайшов виходи на них, почав шукати серед проросійських каналів, почав вишукувати, які мають зворотній зв'язок.
Що ви написали?
Передав їм дані енергетичну інфраструктуру. Передав їм.
Ви розуміли наслідки цього?
На той момент думав, що... На той момент я взагалі не знаю, про що думав.
Ну, ви передавали ці координати для того, щоб вони були.
Я... Так, для завдання враження, так. І ті, що були на карті, і ті, що не були. Тобто така от справа.
Це оперативне відео СБУ після затримання Ярослава контррозвідкою. Фахівці вилучили у смартфоні ворожого агента переписку із російськими спецслужбістами.
Міститься група СВО. А що тут написано? Добрий вечір. Подскажите, второй есть несколько жизненных целей, которые сильно помогут скорейшему освобождению Запорожья. І пішли різні інформації.
Він доповідав ГРУ про наслідки російських ударів по енергооб'єктах, стан їхнього відновлення, а під час відряджень вишукував інформацію про генеруючі потужності сусіднього Дніпра.
Ви передавали координати з описами об'єктів.
Так.
Ну і так, і слабкі місця, тобто, які треба, які можуть завдати більше шкоди. Текст такого типу там «Здравствуйте, є координати», то есть, ну і давав список. Тобто тут завдання я не отримував, тут сам просто.
Вам за це платили гроші?
Ні.
Тобто ви прихильник руського міра? По суті.
Ні, я не хочу тут бачити Росію, ось в чому штука.
Так навіщо ж допомагали їм?
Ось так ось через образу, через це мені помутнило розум.
В СБУ кажуть, вони вже провели комплексні заходи для убезпечення інфраструктурних об'єктів. Ярослава на час слідства суд запроторив у СІЗО.
На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили затриманому про підозру за статтею Кримінального кодексу «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Судом йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.
Ви знаєте, що вам загрожує?
Знаю, від 15 до довічного.
Ви визнаєте свою провину?
Так, це мало закінчитись все одно.
СБУ наголошує, що кожен зрадник буде затриманий та понесе відповідне покарання.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Підрозділи українських сил оборони зачистили від російських окупантів село Панківка та прилеглі території, що на так званому Добропільському виступі Покровського напрямку. Як повідомляє корпус «Азов», на цій ділянці фронту противник продовжує нарощувати угруповання військ. Зокрема, у зону відповідальності першого корпусу «Азов» росіяни перекинули додаткові резерви у складі. Йдеться про 4 бригади піхоти та 1 полк морської піхоти. Наші збройні сили та Нацгвардія докладають усіх зусиль, аби зупинити просування ворога та не допустити прориву оборони. Від початку доби на фронті вже зафіксовано 88 боєзіткнень, повідомляє наш Генштаб. Найбільше ворожих штурмів на Покровському, Новопавлівському та Торецькому напрямках. Цього тижня факти відзначатимуть 25 років. Як ми в ефірі минулого тижня наші колеги з «Вікон» відзначили 30-річний ювілей. І до такої поважної дати ми оголошуємо важливий збір на потреби новоствореної 147-ї артилерійської бригади ДШВ. А саме на вкрай потрібний зараз нашим захисникам унікальний комплекс звукової розвідки під назвою «Барак-2». Нині воїни 147-ї проходять бойове злагодження на полігонах. У її лавах і вмотивована молодь, і вже досвідчені бійці з інших підрозділів ДШВ. Сама бригада укомплектована новітніми зразками озброєння. Зокрема, бити ворога будуть з французьких «Цезарів». Зараз розрахунки відпрацьовують практичні тренування, виїзд на позицію, розгортання, імітація бойової роботи. Плюс тренуються і командири, відпрацьовують ситуації на пунктах управління. Багато занять і у дронарів, які будуть коригувати вогонь цих гармат на фронті. Вкрай важливим для підрозділу є й робота спеціалізованої розвідки. Зокрема, артбригада вже має комплекс оптичної розвідки під назвою «Сова».
Вона шукає російську арту візуально. Але для максимальної ефективності необхідна ще одна система «Барак-2». Ця унікальна українська розробка визначає, де стоїть ворожа гармата або міномет за звуком. Її використання допоможе покращити якість контрбатарейної боротьби. Вартість барака – це майже 2,5 мільйони гривень, але його відсутність може коштувати набагато більше життя і здоров'я наших воїнів. Тож долучайтеся до збору, QR-код буде на ваших екранах протягом усього нашого ефіру. Побачити родину і знати, що вони у безпеці, лише про це 3 роки полону мріяв пресофіцер 109-ї Маріупольської бригади ТРО. Володимир на псевдопреса, згідно наказу, здався у полон разом зі своїми побратимами у травні 22-го року. І як тисячі українських захисників Маріуполя вірив, що ворог дотримається усіх домовленостей і їх відправлять на батьківщину за кілька місяців. Однак йому довелось пройти Оленівку і одну із найжахливіших тюрем Росії – Камишин у Волгоградській області. Ці випробування підірвали здоров'я Володимира, але не віру у повернення до рідного міста.
Це, мабуть, от та сама прийомка в Камишині або перші допити.
Володимир розповідає про найважчі моменти за 3 роки полону, які йому довелося пережити. Практично за лічені дні до Великої війни він доєднався пресофіцером до 109-ї Маріупольської бригади територіальної оборони.
Ніхто не так передбачав, що Західний фронт так посипеться, що в Бердянську вони вже будуть 27-го чи якогось там, ну і все.
До повномасштабної війни Володимир працював у журналістиці в Маріуполі, хоча й закінчив Харківський авіаційний, але воювати пресофіцеру не доводилося. Зброю взяв до рук уже разом із побратимами, боронячи рідне місто.
Були на охороні там третьої онкологічної лікарні. От. І навіть я бачив ту вирву, яка біля роддому, який був зруйнований. Ми бачили тільки скривавлені ці простирадла, скло повсюди. Всю ніч чергували.
Коли місто ворог брав все щільніше в кільце, 109-та бригада з багатьма іншими захисниками Маріуполя боронилась за Азовсталі. Звідти Володимир з побратимами і вийшов у полон.
Рано вранці нам до Оленівки привезли. Потім там на етапах якихось, ну, СІЗО там, от, вже зважувався. Ну, втрата ваги була, ну, така значна, кілограмів 17-18.
Саме там в Оленівці бачив, як росіяни стратили цілий барак українських військовополонених.
Ми почули, що якийсь вибух був. Вибігли, а вже охоронці кричать: а ну бігом там до бараку, ваші ж по вашому стріляють. Там. От, бігом, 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 ну що, ну, от, а там вже дивимося, пожежа, люди кричать, під'їхала швидка, там, ну, вони не відразу двері відчинили, як от я зрозумів.
Дали трохи погоріти.
А після Оленівки Володимир понад 2 роки був в одній із найжахливіших колоній Росії – Камишин.
Мені на прийомці так у Камишині так дали. А, хто ти був там? А, пресофіцер. А, фейки писав. Як дали,
Бачив пресофіцер і знущання над побратимами та іншими українськими полоненими.
всі ж з зав'язаними очима. Ну і там всіх там на коліна поклали. Поруч зі мною якийсь хлопчина, охоронець підійшов і давай його шокером там штрикати. От. А він кричить, я так розумію, що у людини все там.
У 23-му році до колонії почали приїздити міжнародні місії. Тоді представники Червоного Хреста повідомили родину Володимира, де він перебуває. І саме завдяки цим візитам полонені дізналися про масштабні обміни. Пресофіцера 109-ї бригади тричі возили на обмін. Та лише у червні 2025-го він ступив на рідну землю.
Був ан, бо десь щось по звуку. Привезли і чую, сідаємо. От, нас почали розв'язувати руки, відчіпляти від очей. Що ж таки добрі стали. От, відчиняється трап, сходимо, бачимо білоруські флаги. Ми вже спокійно йдемо там до свого автобуса. Нас обміняли на рубежі з Чернігівської області.
Уже третій місяць Володимир відновлює здоров'я у різних медичних центрах. Зараз проходить лікування на Вінниччині. І саме тут разом із родинами полонених виходить на мирні акції, аби нагадати, що в полоні залишились сотні захисників Маріуполя.
Треба нагадувати і нашим парламентерам, волонтерам, нашій владі. Ми вже повернулися, а вони ще ні. Тому я відчуваю себе зобов'язаним все-таки брати. Моя дружина брала участь у цих акціях, тепер я беру. Ну, добре, коли людей обмінюють, коли вони бачать рідних, вже ж по-іншому себе відчуваєш.
Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Дональд Трамп вперше назвав Росію агресором у війні проти України, пише Політіко. Таким чином, президент Сполучених Штатів продемонстрував жорсткість своєї позиції щодо Москви, вважають автори американського видання. Термін «агресор» стосовно Росії Трамп вжив, говорячи про втрати російських і українських військ. Американський лідер в розмові з журналістами сказав, що з боку Росії цього тижня загинуло більше солдатів, ніж з боку України, адже Росія як агресор втрачає більше. Тоді ж президент США заявив, цитую, що ненависть між Зеленським та Путіним незбагненна, і вони ненавидять один одного настільки, що не здатні розмовляти. Однак Трамп все одно домагатиметься початку переговорів, саміту чи просто зустрічі між ними. При цьому американський президент вкотре розкритикував Європу через приховану купівлю російської нафти. Бо, на його думку, європейці роблять це не напряму, а через деякі країни, які саме Трамп не уточнив.
Is they're my friends.
Послухайте, Європа, вони мої друзі, але вони купують нафту в Росії, тож ми у США не можемо діяти одні на повну силу. Європа купує нафту в Росію, але я цього не хочу. А санкції, які європейці запроваджують, недостатньо жорсткі. Я готовий ввести санкції, але вони повинні посилити свої, щоб вони відповідали тим, які я запроваджую. Європа купує нафту не напряму, а через деякі країни. Держави купують нафту в Росії та продають її країнам НАТО. Не всім, але деяким великим країнам НАТО. Так не має бути. Зрозуміло?